Вправа 946. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні у нас х плюс 4,83 дорівнює 9. Як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми. Пишемо від суми або 9. Треба відняти відомий доданок або 4,83. Ну що ж, давайте тоді віднімати. Записуємо 9. Давайте тут. Відняти 4,83. Додаємо тут після коми 2 нулі, щоб могли відняти. Віднімаємо. Тоді 0 мінус 3 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 3 це буде 7. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 це 9, 9 мінус 8 це 1. Далі 9 збрали одиницю це 8, 8 мінус 4 це 4. Так, ставимо кому. І записуємо тоді, що х у нас дорівнює 4,17. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 43,78 мінус х, це дорівнює 5,384 тисячні. Як нам знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То пишемо, що х у нас дорівнює. Треба від зменшуваного або 43,78 відняти різницю або 5,384 тисячних. Є. Ну що ж, пишемо тоді, що х дорівнює. Ну і давайте будемо тоді віднімати. Треба від 43 цілих. Так, у мене тут вже не поміститься. Записую тоді нижче. Отже, 43,78. Треба відняти 5,384 тисячні. Дописуємо тут 0, щоб могли відняти. Віднімаємо. Тоді 0 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 4 це 6. 8 забрали одиницю, це 7. 7 мінус 8 не віднімається, позичаємо, буде 17 мінус 8, це буде 9. Так, 7 забрали одиницю, це 6. 6 мінус 3 це 3. Далі йдемо 3 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 5 це 8, а 4 мінус 1 це 3. Ставимо кому і записуємо, що х у нас дорівнює 38 цілих і 396 тисячних.
Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо х мінус 14,852 тисячні, це дорівнює 15,148 тисячних. Ну що ж, як нам знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці, пишемо х дорівнює до різниці або 15,148 тисячних. Треба додати від'ємник або 14,852 тисячні. Ну і пишемо, що х тоді дорівнює. Давайте стовпчик будемо додавати. Пишемо 15,148 тисячних додати 14,852 тисячних. Додаємо. 8 плюс 2 – це 10, 0 пишемо одиницю в старший розряд. Далі 4 плюс 5 – це 9, плюс одиниця – це 10, 0 пишемо одиницю в старший розряд. Далі 1 плюс 8 – це 9, а плюс 0 – це 10, 0 пишемо одиницю в старший розряд. 5 плюс 4 – це 9, плюс одиниця – це 10, 0 пишемо одиницю в старший розряд. 1 плюс 1 – це 2, плюс 1 – це 3. Тобто пишемо 30,0 тисячних. Можемо записати просто як 30, тому що нулі в кінці можна відкинути. Ну що ж, виходить, що корінь нашого рівняння буде 30. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 2,395 тисячних плюс х, це дорівнює 10. Як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо, що х дорівнює від суми або 10. Треба відняти 2,395 тисячних. Є? Ну що ж, пишемо тоді х дорівнює. Ну і давайте віднімати. Віднімаємо стовпчик, пишемо 10, записуємо. Відняти 2,395 тисячних. Для того, щоб відняти, після коми дописуємо 3 нулі. Віднімаємо. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 – це 5. У 10 позичити не можна одиницю, беремо старшого розряду. Тоді 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 9 – це 0. Потім у 0 позичити не можна, беремо старшого розряду, тоді буде 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 3 – це 6. У 0 позичити не можна, беремо старшого розряду, тоді буде 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 2 – це 7.
Ставимо кому і записуємо, що х тоді у нас дорівнює 7,605. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. В першому завданні корінь у нас 4,17. В другому завданні корінь у нас 38,396. В третьому завданні корінь у нас 30. І в четвертому завданні корінь у нас 7,605. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.